Дівчатка, всім привіт! Сьогодні з вами зв'яжемо візеруночок з весняного випуску журнала STRICKMUSTER. Якщо чесно, цей візеруночок я трішечки недооцінила. Спочатку хочеться вив'язати самі найкращі візерунки, а ті, що більш-менш гарні, залишила на потім. Але вив'язала зразочок, і він мені, мені дуже сподобався. Сподіваюся, що і вам сподобається цей візерунок. Дуже гарний, цікавий пуловер літній, буде чудовий. Весняний або на теплу осінь, дуже буде гарний. Цікавий візеруночок. Перекладається він як е, діамантові хвилі. Дуже гарний. Нам для цього візеруночку потрібно набрати кількість петель кратна десяти і плюс дві кромкові петельки. В рапорті у нас тридцять три рядочки. Бистро зв'яжеться. Я на, на, набрала петельки для одного рапорту. Є в схемці деякі неточності. Це ми з вами, коли вив'яжемо зразочок, я вам розкажу про них. Так, починаємо вив'язувати. Кромкову петельку знімаємо і в'яжемо лицьова зворотня петелька. Таких нам треба зробити чотири пари. Лицьова, зворотня один, лицьова, зворотня, лицьова, зворотня, ще разочок лицьова, зворотня. Дві петельки разом лицьовою з нахилом вправо, накид і кромкова петелька зворотня. Ми з вами в'яжемо тільки разом лицьові петельки, лицьові рядочки, тому що візерунок формується тільки в лицьових рядочках. А зворотні ви в'яжете по візерунку. Яку петельку бачите, таку і вив'язуєте. Накид вив'язуєте зворотньою петлею. Пров'язали перший рядочок. Дівчатка, зараз ми вив'язуємо рисову в'язку. Бачите, оце рисова або жемчужна в'язка, вона ще називається. І тому, щоб не плутатися, просто я вам буду казати, з якої петельки починаємо. В прошлому рядочку, в першому, ми починали з лицьової, тут починаємо зі зворотньої. І треба нам сім петельок пров'язати рисової в'язки. Чередуємо лицьова, зворотня, лицьова, зворотня. В першому починали з лицьової, в третьому починаємо зі зворотньої. Зворотня, лицьова. І так у нас сім петелек подряд. Чередуємо. два, три, чотири, п'ять.
шість, сім. Далі дві петельки разом лицьовою. Вже формуємо хвильку у цьому місці. Лицьова петелька і накид. Це ми зв'язали з вами третій рядочок. П'ятий рядочок, шість петель рисової в'язки, починаємо з лицьової петельки. Лицьова, зворотня, лицьова, зворотня, лицьова, зворотня. Дві разом лицьовою, дві лицьових і накид. Це був п'ятий рядочок. Починаємо сьомий. п'ять петель лицьової, рисової в'язки починаємо зі зворотньої петлі. Зворотня, лицьова, зворотня, лицьова і зворотня петелька. Дві разом лицьовою, три лицьових, один, два, три і накид. Це був сьомий рядочок. В'яжемо дев'ятий ряд, чотири петельки платочної в'язки, починаємо з лицьової, лицьова, зворотня, лицьова, зворотня, дві петельки разом лицьовою. Цей візерунок дуже простий, він і чотири лицьових, він вив'язується навіть без схеми. Тут візеруночок сам підказує вам, що вив'язувати. Так, чотири лицьових і накид. Це був дев'ятий рядочок. Так, дівчатка, починаємо одинадцятий. В'яжемо зворотню петельку. Так, зворотня, лицьова, зворотня. І вже бачимо, що треба далі в'язати дві разом лицьовою. п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять і накид. Це був одинадцятий рядочок. В'яжемо тринадцятий, знімаємо кромкову, лицьова, зворотня, дві разом лицьовою і шість петельок лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість, накид. Закінчився рапорт, це був тринадцятий рядочок. Далі п'ятнадцятий рядочок, зворотня петля, дві разом лицьовою. І останні петельки пров'язуємо лицьовою, їх повинно бути сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і накид. Це був п'ятнадцятий рядочок, сімнадцятий рядочок, дві разом лицьовою, рядочок відпочинку, дві разом лицьовою, вісім лицьових, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і накид. Такий легесенький рапорт в цьому рядочку. Е, рядочок, вірніше. Це був сімнадцятий рядочок. Так, дівчатка, дев'ятнадцятий рядочок. Зворотня петля, накид, сім е, лицьових петельок, два, три, чотири, п'ять. Рапорт дійсно дуже легесенький. сім лицьових і останні ми пров'яжемо дві петельки разом лицьовою і, звісно ж, з нахилом вправо. Це був дев'ятнадцятий рядок, двадцять перший. Лицьова петелька. Це знову ми починаємо рисову в'язочку, міняємо місцями в кожному рядку лицьова, зворотня, накид, шість лицьових, два, три, чотири, п'ять, шість і дві разом лицьовою. Це був двадцять перший рядочок. Далі двадцять третій рядочок, зворотня петелька, лицьова, зворотня, накид, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, дві разом лицьовою і зворотня петелька. Це був двадцять третій рядочок. Так, двадцять п'ятий рядочок. Починаємо з лицьової петельки, лицьова, зворотня, лицьова, зворотня. Накид, чотири лицьових, один, два, три, чотири. І в кінці рапорту дві разом лицьовою. Це був двадцять п'ятий рядочок. двадцять сьомий рядочок. Починаємо зі зворотньої петлі і пров'язуємо п'ять петель зворотньої, е, платочної, не платочної, а жемчужної в'язки або рисової. Так, е, зворотня, лицьова, зворотня, знову лицьова і зворотня.
Накид, три лицьових, два, три. Так, дівчатка, я ж е, говорю, платочна в'язка, а вона ж, навірно, не платочна, а хусткова. Треба, треба уточнити. Так, це був двадцять сьомий рядочок. двадцять дев'ятий рядочок. Починаємо з лицьової петлі і пров'язуємо шість петель рисової в'язки. Рисова або жемчужна. Так, лицьова, зворотня, лицьова, зворотня, лицьова, зворотня. Накид, дві лицьових і дві разом лицьовою. Зворотня петелька, це був двадцять дев'ятий рядочок. тридцять перший рядочок, сім петель рисової в'язки, починаємо зі зворотньої. один, два, три, чотири, п'ять, шість і зворотня сьома. Накид, лицьова, дві разом лицьовою. Зворотня петелька. Це ми зв'язали тридцять перший рядочок. тридцять третій рядочок у нас вісім петель рисової в'язки. Починаємо з лицьової. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Накид і дві петельки разом лицьовою. В рапорті ще потрібно пров'язати тридцять четвертий рядочок. Це зворотній. Давайте бистренько пров'яжемо його. Зараз я вам скажу, яка неточність в схемці, якщо будете в'язати, щоб мали на увазі. Якщо будете в'язати цим візеруночком. Так, дівчатка, отакий у нас рапорт. Зверніть увагу, що майже всі, бачите, який він нерівний вийшов зразочок наш рапорт. Майже всі фантазійні візеруночки, ажурні візеруночки, по одному рапорту, по два, по три рапорту інколи. Коли в'яжемо зовсім потрішечки, то вони не рівні, а в полотні вже все вирівнюється. Тому не звертайте уваги, що отакий рапорт виходить. Але ж дуже гарний. Все просто, лицьова зворотня петелька. І дивіться, яка краса. Мені він дуже-дуже сподобався. Для пуловера цей візерунок ідеально підійде, буде дуже ефектно виглядати. Так, дівчатка, повернемося до схемки. Так, дивіться, схемка, до речі, буде в моєму е, Telegram-каналі. Посилання є під відео, тому кому потрібна схемка для дівчат, які вже давно в'яжуть, то заходьте, будь ласка, дивіться. Дивіться, перший рядочок і тридцять третій. Я тут вив'язувала декілька рядків, якщо декілька рапортів в довжину.
Закінчується у нас тридцять третій, починається з лицьової петлі. Потім ми спочатку починаємо рапорт, і у нас знову лицьова петля. Якщо ми е, також пров'яжемо, то у нас тут вийде, буде виглядати як бракована смужка. Бачите, у нас е, лицьова петелька, їх два рядочки, лицьовий і зворотній, дві дольки. А якщо ми тридцять третій закінчили і почали з першого знову з лицьової петлі, то у нас буде тут не два рядочки, а не дві е, оцих дольки, а вже чотири. І буде виглядати як така бракована смужка. Тому, якщо вам потрібен фрагмент цього візерунку, то ви собі просто пров'язали один рапорт і все. А якщо ви вив'язуєте декілька фрагментів або цілий, там, цілий плечовий вибор, ви, плечовий, плечовий виріб цим візеруночком, то перший рапорт зв'язали і далі вже без схемки в'яжіть. І починайте перший рядочок другого рапорту в довжину, не з лицьової петельки, а зі зворотньої. Тоді вже схемка вам, в принципі, і не потрібна. Просто ви дивіться, щоб у вас гарно виглядав, гарно виглядала рисова в'язка. І все. Оце, що вам я хотіла сказати, на що звернути увагу. Так, дівчатка, пишіть коментарі, ставте вподобайки, діліться моїми відео і дуже вдячна тим, хто ділиться моїми відео. Статистику дуже часто переглядаю. Дякую вам за активність. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.